Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я і добра. Хай ваші очі загоряються, а ваші личка посміхаються. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Наша країна, в якій ми живемо, називається Україна. Мова, яка рідна українському народу, називається українська. І де б ми з вами не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Радіємо, коли чуємо рідне слово. І сьогодні святкують День української писемності та мови, який відзначається 9 листопада. Мова – це душа народу. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ та його культура. Як у кожної людини є одна мама, так і мова рідна лише одна. Цілий світ визнає, що українська мова чудова, мелодійна та багата. Діти, а чи потрібна нам мова? Для чого? Правильно, щоб спілкуватися з іншими людьми. Давайте разом із вами вивчимо нашу рідну солов'їну мову. Вірш за допомогою мнемотехніки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами, тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Спробуємо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер спробуйте самі. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ми чудово з вами вивчили віршик. А той, хто гарно працює, тому їжа смакує. Давайте разом зі мною згадаємо, які бувають українські страви. На картинку подивись, страву гарно роздивись, швидко страву називай.
Готується з червоного буряка. Що це, діти? Подивіться. Вірно, це борщ. А наступна страва буває з картоплею, з капустою, з вишнями. Що це, діти, за страва? Це вареники. Правильно, молодці. А ця страва готується з рису, м'яса та капусти. Що це, діти, за страва? Так, це голубці. А ця страва дуже запашна та смачно смакує разом з борщем. Так, діти, вірно, це пампушки. Подивіться на наступну страву. Що це? Так, це страва холодець. Молодці! А ця страва буває з м'ясом, з капустою, з сиром. Їх дуже багато буває. Так, це пиріжки. Молодці. А на згадку про сьогоднішню нашу з вами зустріч пропоную виготовити листівку, яку ви зможете подарувати своєму другові. Для виготовлення нашої листівки нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, фломастер, клей-олівець та серветка. Розпочинаємо. Беремо жовтий аркуш паперу, складаємо його навпіл. Лінію згину щільно притискаємо. Малюємо половинку нашого серденька. Беремо ножиці та вирізаємо.
Ось таке жовте серденько в мене вийшло. Ще одне зробимо з паперу блакитного кольору.
Ось такі серденька в мене вийшли. Серденько блакитного кольору нам потрібно по горизонталі розрізати навпіл. Нам знадобиться верхня частина. Ось ця частина нам знадобиться. Беремо жовте серденько та приклеїмо верхню частину синього кольору на наше жовте серденько. Беремо аркуш паперу червоного кольору. Нам потрібно відрізати ось таку смужку.
Відрізаємо від смужки невеликий квадрат.
З цих квадратиків у нас вийде майбутня квітка. Беремо один квадратик.
Нижній кут квадрата з'єднуємо з верхнім кутом квадрата. І утворився в нас трикутник. Беремо олівець та малюємо половинку нашого серденька.
Це буде майбутня пелюстка нашої квітки та вирізаємо. І так ми робимо з наступними нашими квадратиками. Одна пелюстка в нас готова. Ось такі пелюсточки в нас вийшли. Беремо одну пелюстку кутом до себе та робимо маленький надріз. Нам потрібно буде з'єднати кути між собою за допомогою клея. Змащимо нижню частину нашої пелюстки та приклеїмо, накладаючи зверху. Таким чином нам потрібно зробити всі пелюсточки.
Наші пелюстки з'єднаємо за допомогою клею між собою.
Наша квітка готова. Нам залишилось промалювати насіннячко. На яку, діти, квітку схожа? Правильно, це мак. Для нашої листівки нам знадобиться три квітки. Одна квітка велика, друга квітка середня, а третя квітка маленька. Для фона нашої листівки я обрала аркуш зеленого кольору. На нього ми будемо приклеювати наше жовто-блакитне серденько. Змащуємо клеєм наше серденько та приклеїмо на наш фон. Та щільно притискаємо. Далі беремо квітку більшу за розміром, змащуємо клеєм та приклеїмо. І так робимо з останніми.
Шануйте, мої любі малята, нашу чудову солов'їну українську мову. Я чекатиму вас на наступних заняттях.